Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні у нас улюблена наша тема – хребти лосося. Так як хребти зараз у нас трохи здешевіли, тому користуюсь моментом, готую страви із хребтів. Два хребти купила, один десь коштує сімдесят гривень, інший шістдесят п'ять. Хребти почистила, помила і розробила на частини. Ці частинки зрізала ножицями і розрізала на менші частинки, отакі. Це буде у нас для однієї страви. Ці ж шматочки підуть для іншої страви. Дивіться, які вони. От такі, м'ясненькі досить такі. Оці частинки шкіри я також не викидаю, чищу їх. Хвостики, плавці теж буду використовувати, бо виходить смачна юшка із них. Беру одну таку чималеньку цибулину і нарізаю її дрібненькими кубиками. Мої постійні глядачі знають, що у мене на каналі дуже багато страв із хребтів лосося. А хто вперше у мене на каналі, заходьте до мене в плейлист і там знайдете рецепти під рубрикою «Хребти лосося». Дехто пише у мене в коментарях, що раніше із таких хребтів готували лише юшку, а тепер навчилися за моїми рецептами, готують багато смачних цікавих страв. Покришену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую, а я тим часом покришу гриби. Гриби нарізаю теж дрібненькими шматочками. Гриби з рибою – це смачне оригінальне поєднання. Раніше у нас на Поліссі рибу готували обов'язково із сушеними грибами. Але я думаю, що і з печерицями це також буде дуже смачно. Скільки треба взяти грибів? Я думаю, що пів кіло, грам триста буде достатньо. Це ж не сіль, яку можна перебавити в рецепті. Цибуля злегка підзолотилася, додаємо до цибулі подрібнені гриби. Перемішую, солі поки що не додаю, щоб гриби швидше підсмажилися і не пустили сік. А от тепер уже додаю солі за смаком, так як гриби підсмажилися і соку вже не будуть випускати багато. В кінці в сковорідку з грибами додаю дві столові ложки сметани, перемішую, накриваю кришкою і нехай все протушкується одну-дві хвилинки. Все, гриби готові. Поки гриби смажилися, я поставила відварювати рибу. У підсолену киплячу воду опустила шматочки риби, довго не варила, хвилин п'ять буде достатньо. Нам це треба для того, щоб краще видалити всі кісточки з риби. Я кісточки видаляю руками, а ви можете взяти пінцет. Дивіться, як вам зручніше, так і видаляйте. Якщо шматочки риби будуть розпадатися, не біда.
Тут це не принципово, але я стараюся, щоб деякі шматочки були цілішими. До трьох сирих курячих яєць додаю дрібку солі і перебиваю їх до однорідності виделкою. Якщо яйця невеликі, можна взяти навіть чотири штуки. Невеликий шматочок твердого сиру, тут у мене грам сто п'ятдесят, натираю на крупну терку. Сир беріть будь-який, який більше вам подобається. Натертий сир додаю до яєць, перемішую все. Можна також сюди ще було б додати зелені, але в мене не було. Мені здається, що найкраще буде додати зеленої цибульки, дрібно покришеної. Яйця з сиром переливаю на підготовлене деко. Я його заслала пергаментним папером з антипригарними властивостями. Яєчно-сирну суміш не всю виливаю, трішки лишаю. А цю рівномірно розподіляю по всій формі. Зверху викладаю шматочки підготовленої риби без кісток. Стараюсь, щоб вся поверхня була покрита шматочками риби. Дехто в коментарях під відео мені пишуть, для чого заморочуватись, купити можна звичайну рибу, посмажити або запекти з овочами і все, а то скільки тут мороки. Але я вам так скажу, ви знаєте, у мене також не завжди буває такий настрій, коли я хочу таку страву готувати. Іноді хочеться приготувати щось таке простеньке, але ж смачне, звісно. Я вже показувала вам, як я просто в пергаментному папері смажила отакі шматочки риби. Або можна зняти м'якоть, засолити і буде смачно на бутерброди. Сьогодні ж до мене прийшло натхнення і мені захотілося зробити от таку смакоту. Все щільненько втрамбовую і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, нехай запікається. А запікалося все недовго, хвилин двадцять-тридцять буде достатньо. Дивіться, щоб зверху схватилося, сир розплавився, значить все готово. Нашу запіканку знімаю з форми з пергаментом. Поки вона ще тепла, скручую у рулет з допомогою паперу, на якому випікалася. Скручений рулет лишаю так в папері, нехай охолоджується. Потім папір знімаю і нарізаю все на зручні шматочки.
Не терпиться швидше зняти пробу. О, от такі шматочки, дивіться. Ну, що тут у нас вийшло? Зараз скуштую. М-м-м, це ж смакота. Такий рулет дуже смачний, оригінальний, незвичний. І до святкового столу підійде, і до буденного також. Головне не лінуватись і приготувати його. Готувала такий рулет вперше, і ви знаєте, не трішки не пошкодувала, що я його приготувала. Думаю, що не один раз я ще буду готувати такий рулет. Рекомендую, приготуйте, не пошкодуєте. Тепер приготую другу страву. Оці шматочки риби я теж відварила і знімаю з них м'якоть. Уважно слідкуємо, щоб не потрапляли кісточки, бо потім не дуже приємно, якщо вони трапляються в готовій страві. От скільки лишилося в мене кісток, дрібні викинула, а ці відправлю в кастрюлю до хвостиків і плавців, нехай ще добре проваряться, так як я їх ледь приварила. Потім бульйон проціжу і на ньому зварю смачний суп. Суп приготуйте за своїм смаком, я цього не буду показувати. Одне сире куряче яйце підсолюю і перебиваю його злегка виделкою до однорідності. До яйця додаю будь-який кисломолочний продукт. У мене кисляк з домашнього молока, склянка двісті мілілітрів. Все ретельно перемішую. Також іще беру одну склянку житнього борошна, додаю до неї пів чайної ложечки соди, перемішую соду з борошном і додаю до яйця із кисляком. Все ретельно перемішую, щоб не було грудочок. Борошна може нам понадобиться іще, подивлюся пізніше. До тіста додаю дрібно покришену зелену цибульку, а також додаю підготовлені шматочки риби. Рибу я трошки так розібрала на меншенькі частинки. Все ретельно перемішую. Якщо треба, пробую, додаю сіль. А також іще додаємо приправи за своїм смаком. Я додаю чорний мелений перець і одну-дві столові ложки рафінованої олії. Можна додати також трошки ще паприки сюди. Все ретельно перемішую і дивлюся, чи не треба ще додати до цього тіста борошно. Додаю ще пів склянки борошна, того ж самого житнього. Все ретельно перемішую. І це тісто відставляю на декілька хвилин, хвилин десять нехай постоїть, розбухне, а потім з нього я буду смажити звичайні оладки. Правильніше сказати, не звичайні оладки, а оладки з рибою. Звісно ж, борошно можна брати не обов'язково житнє, а беріть те, яке ви любите, яке ви вживаєте. Для того, щоб оладки були пишні, Після того, як вони постоять, я тісто не перемішую, а так злегенька беру ложкою і викладаю на розігріту з олією сковорідку. Підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і підсмажую з іншої сторони також. Смажу на помірному вогні і коли перевернула, накриваю сковорідку кришкою. Оладки посмажила, тепер можна знімати пробу. Такі оладки можна смакувати або з будь-яким салатом. Я приготувала салат із капусти, або ж вживати їх сметаною, подати їх до кави чи до чаю. Хто з чим любить, будь ласка, з тим і смакуйте. Дивіться, які гарненькі, пишні оладки. О. Отакі вони всередині, пропеклися гарненько. А ну, що ж тут у нас вийшло? М-м-м, смакота. Оладки вийшли дуже смачні, особливо мені сподобалося із сметаною їх їсти. Ці оладки можна ще назвати лінивими пиріжками. Оладки пройшли дегустацію, всім сподобалися, тож і вам я рекомендую, приготуйте. Такими стравами ви урізноманітните свій раціон, а також здивуєте своїх рідних і близьких, приготувавши ці страви. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного, я надіюсь, для вас. Лишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Так мій канал буде розвиватися. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.